Да? До речі, це у нас база всіх рекламних носіїв України. Да? Ось це всі ці щити, сітілайти, все, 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 що є по Україні розташовано, це воно є. Відповідно, значить, маючи тепер такі дані вже в Excel, там якимось способом отримані, я вже можу там перейти до, до якогось там е, аналізу там, чи ще до, до тих наступних кроків, кроків обробки інформації, там, що мені потрібно. Що, що нам може запропонувати Excel в цьому, в цьому випадку? В Excel є шикарна штука, називається е, зведена таблиця. Да? Тобто мені достатньо стати на е, будь-яку ячейку таблиці. Якщо це таблиця, то йому не треба шукати їх края. А якщо це, наприклад, діапазон просто даних, тобто я якісь яких ячейках заповнив, він сам знайде, де, де там таблиця, і оцей шматок цих ячейок буде з ним працювати. От я стаю на будь-яке місце і кажу йому, от з цього всього мені треба вставити зведену таблицю. Він каже, окей. У мене відкривається ось така от форма. Значить, от, оце, оце взялося от звідси. От в мене є тут, бачите, перший рядок, це назви. Excel, я пам'ятаєте, казав, що перший, перший рядок таблиці – це шапка, в якій є назви всіх стовпчиків. От якщо є назви всіх стовпчиків, відповідно зведена таблиця, ці назви стовпчиків прочитали і каже, ось в тебе є різні різні параметри. От я кажу, що о, мене цікавить City, і чи цікавить там, не знаю, що-небудь. Я тепер бачу, наприклад, в якому місті у мене є скільки є дан-, скільки є е, носіїв рекламних. Хочу, е, хочу їх розбити, наприклад, по типам носіїв, да, які в мене там типи є. Значить, у мене тут має бути десь тип носія, ось він. А я його так розкладаю. Бачите, я отримую ті формати довгий, широкий. Да? От у мене є тут міста, тут є носії, а на перетин є їхні кількості. Ну, звичайно, воно не читабельне, ми можемо ось так зробити. Да? І побачити ось такий варіант. Наприклад, Олександрія. Бачите, я ще можу відкривати їх. Олександрія. В Олександрії є тільки дев'ятнадцять щитів. В Вінниці є от вже більше найменувань, да? А, а Київ це, да, тут Бог зна що, один наш Львів. І у Львові теж, у Львові теж, теж достатньо є. Ну, наприклад, мене цікавить а, така інформація. А, а де їх є там найбільше? Да? Допустим, да? А ну порахуй мені, скільки є їх там найбільше. От дивіться, я просто стягнув по City, е, Українську назву міста от сюди стягнув, да, де вона є. Excel подивився зміст ячейки, що там знаходиться в цій ячейці, і побачив, що це є текст, включив мозок і поняв, що складати текст він не може, він може рахувати кількість. І подивіться, формула стоїть зразу кількість. Якби я сюди стягнув, наприклад, е, якесь численне значення, от, наприклад, е, от, показники рейтингів, да, він би поняв, що там цифри, їх можна скласти, да, і він зробив би суму. Я можу, в принципі, сам поміняти це, е, це значення, сказати йому не, не, не сума, а кількість там, а, або ще щось, бачите, дивіться, скільки десь різних варіантів аналізу. А? І статистика, і середнє, і максимум, мінімум, і так далі. От, допустимо, мене цікавить кількість. Ну от, е, в Excel ще є така от можливість е, ось тут вставити зведену діаграму, щоб зразу бачити, типу, наглядно, а що це таке оце, що це, що це я аналізую, да? Як в тому рефайні було, що він там збоку малював нам там крас-, красоту, да, так і тут є. Зараз, секундочку, я зменшую, бо щось я розтягнув забагато. І все, що ми, наприклад, фільтруємо в нашій зведеній таблиці, тут же буде від, від, відбиватися ось тут. І от, наприклад,
Кам'янець-Подільський.
перший, перший, е, перша, перша лекція, пам'ятаєте, була там медіана, да, там середня. От як мені з цього всього вибрати середнє значення? Дуже просто. Взяти, наприклад, і сказати йому, що ану, отсортуй мені це все. І тепер десь тут посередині це буде медіана, да, десь, десь ось тут. В принципі, я можу сказати Excel, що є ж формула, яка сама знаходить цю медіану. Да? Я можу сказати Excel ось так. Ме, ой. Ме, ой, писатель. Медіан. От з цього всього. І вона каже, що середина триста вісімнадцять. Да? Ну, де це у нас середина триста вісімнадцять? Це Ялта. Ось вона. Бачите, рівно посередині графіка. Ось. Бачите, виходить, що у нас там, е, як оце називається, коли права сторона, ліва сторона? Да, оці половини. От у нас по Ялті йде якраз розділ. Е, далі, е, який аналіз ми можемо зробити? Ми можемо, наприклад, знайти е, повторювані значення, да? Які там частіше всього повторюються. Да? У нас є теж така... А, до речі, он, я її використовував. От кажу, що ось на цих даних шукай мені, що в мене тут повторюється. От частіше всього, да, у мене десятка повторюється. От вона знайшла, що. У трьох містах у мене десятка повторюється. Всі решти там різнобій, різнобій, різнобій. А три міста якісь такі підозріло похожі.
вісім, дев'ятнадцять повторюється.
Ну, на дев'ятнадцять, да, теж три рази. Ну, я не знаю, чи так.
Перший ти знайшов.
Да, якийсь перший знайшов, то і все. Ну, в принципі, він, він працює, він працює і по несортованих даних теж. Тобто ця, ця формула знаходить.
А, далі, що ми можемо зробити? Ми можемо будь- будь-які трансформації робити, наприклад, ми хочемо це проаналізувати не по містам, а по носіям. Да? От у мене є, наприклад, носії. І от я бачу, що у мене там ці дев'яносто чотири тисячі носіїв от розбиваються ось так. Що у мене є найбільше з цього всього? Найбільше в мене все-таки рекламних бігбордів, да, щитів. Щитів із них сорок дев'ять тисяч. Да? Там, а якихось екзотичних таких речей, там, типу стела. Бо стела, я так розумію, що будується конкретно під якогось там рекламодавця. Їх менше. Е, е, можливо, там ми можемо їх... Е, як ми можемо ще їх? По якимось там є, є їхні показники у кожного носія, там, ті, ми можемо якось їх проаналізувати, там, наприклад, де краще, де гірше, там, в яких, в яких містах рейтинги вищі, в яких нижчі, там, які, які, які рекламні кампанії будуть більш якісні, нижче якісні. Тобто, маючи базу, далі ми можемо її крутити як завгодно. І от зведена таблиця нам дає таку можливість, наприклад, це все порахувати. Відповідно, наприклад, звідси ж, наприклад, ми можемо, об'єднуючи дані, наприклад, носії плюс ці ціни, які взявши, да, ми можемо прикинути ємність ринку, да, ми можемо порахувати, скільки, наприклад, ну, взагалі там, в місяць рекламний ринок, там, яка в нього ємність. Да, просто помноживши вартості, середні вартості кожного носія на, на його ціну. Відповідно, ми можемо знати, якщо буде все скуплено, геть все, ну, наприклад, в Україні вибори, да, то скільки це коштує? Да. Так, е, я забув, е, коли вам показував про імпорт е, текстових рядків, я от забув вам сказати одну річ. Е, дуже часто у нас буває така, така можливість, що ми, наприклад, е, загрузили в Excel е, якісь дані, да, і нам їх треба е, трошки переформатувати. Наприклад, вже в Excel розбити їх на ці, на стовпчики. У нас є, наприклад, прізвище, ім'я по батькові, да, нам треба окремо прізвище, окремо ім'я, окремо по батькові. І, наприклад, пробіл у нас є роздільник, да, то Excel вміє робити такі самі речі, наприклад, як, як Refine. От, наприклад, я напишу ось таку, таку от штуку. Ось тут в, на закладці дані у нас є текст за стовпцями. Да? Ой, вибачте, опять він мене сварить, бо він не знайшов нічого. Ось тут. І каже, як його розділити. Або розділювачами, або з фіксованої довжини. Якщо це фіксовано, ну, розділювач, то я кажу пробіл. І от у мене Іванов Іван Іванович розпався на, на клітинки. Тобто я міг зразу вже, вже, вже за імпортованих даних в Excel поміняти потім цю сам.
Е, Друга можливість, яка є в Excel, автоматично він вміє виділяти дублікати. В принципі, як нам треба п- узнати, чи є в нас в базі дублікати, чи нема в базі дублікатів, коли ми робимо аналіз бази? Якщо ми робимо зведену таблицю і кажемо кількість е, якихось там значень, і е, у нас, наприклад, ті, що мають бути унікальні, а в них кількість більше одного, значить, там є дубль. Да? То, відповідно, в зведеній таблиці ми можемо зробити ось таку от ш- річ. Тобто, мене, наприклад, цікавить, е, а у кого, а де це ці дванадцять стел знаходяться? Да? Мені просто треба двічі клікнути по цьому показнику, щоб він мені відібрав от саме цих дванадцять стел, які сформували той рядок зведеної таблиці. Ось вони. Да? А, е, м, це якби я робив вручну пошук дублікатів. Але в Excel є просто одна кнопка, яка просто тупо удаляє дублікати. Ну, наприклад. А тепер просто стану от сюди і скажу Excel: удали дублікати. І він каже, м, і оставить тупо два, два значення. Автоматично. Тобто він по, по всьому виділеному діапазону або по таблиці, він сам це автоматично це все зробить. І о, на останок, значить, е, все, що вам потрібно знати, наприклад, ви можете з Excel вигружати ці дані, опять же, в тому же C S V чи в якомусь якомусь іншому форматі. Ви можете так само склеювати е, ці, ці рядки там ще по якось. Ви, от Excel, він такий, як виходить, у нас візуальний е, інструмент для о- обробки даних. Якщо там ми клікали і використовували функціонал, який нам вже був запрограмований, да, то тут ми е, свободні художники, як ми наклікали, так і, так і отримали. Він нам дає можливість і міняти ці дані, і модифікувати їх, і спотворити, і покращити. Тобто все в наших руках. Ну, допустим, е, давайте я ще раз розділю ці Іванова Івана Івановича, да, на, на куски. Е, і я, наприклад, захочу зараз це вигрузити у формат е, C S V. Ну, давайте я все-таки підпишу рядки. Наприклад, це, це у нас буде прізвище, тут у нас буде ім'я. До речі, бачите, що відбулося? Я написав букву І, Excel включив мозк, подивився, що в мене в цьому стовпчику є, відібрав, це, це все він зробив в фоні. Відібрав всі значення, які попадають на І, і пропонує мені, може, ти хочеш написати Іван? Якщо б я хотів написати Іван, я би просто погодився, нажавши клавішу Enter. Але я кажу, що ні, це має бути ім'я, вибачайте, я просто пропускаю, і по батькові. Допустимо, ось в мене є така табличка. Да, я хочу ось цю табличку вигрузити в е, C S V формат. Я йому кажу, що зберегти як, і ось тут в мене є Опять же, мільйон форматів, які я можу вигрузити, і C S V, і X M L, і, і які хочеш. Тобто, якщо мені потрібно потім дати цей файл на обробку ще кудись, якісь зовнішні там, зовнішні програми, наприклад, та ж сама очистка даних, чи там де ще якісь там, чи вам буде зручніше в якомусь іншому форматі, чи ви будете представляти якісь там третій стороні, ви завжди з Excel можете їх вигрузити в тому форматі, який їм потрібен. Ну, єдине, що ми повинні розуміти, якщо я, наприклад, скажу, що вигрузити файл в C S V, а в мене там були якісь формули, формули там, чи форматування тексту, там, жирний, кольоровий, там, чи ще щось, воно, відповідно, в C S V не попадає. В C S V попадає тільки дані, тільки цифри, там, тільки, тільки рядки. То туди вигрузити. Ну, він каже, що Excel, він для таких е, офісних людей, як я, значить, він мені скаже, що а ти впевнений, що ти подумав хорошо, я ж там втрачу все, і ще раз тебе перепитаю. Ти впевнений? Так, я впевнений. Ну, ти точно впевнений? Точно. І це саме. І от тепер у мене появився там C S V файл, от чисто з цими даними більше там немає нічого. Ні форматування, нічого абсолютно. А, і напослідок, е, якщо, наприклад, мені треба, оце я вам показав, як розділити дані. Да? В Excel є така прекрасна функція, і чогось нею дуже всі мало користуються, як склеїти рядки. Да? Наприклад, мені треба, я пишу собі е, формочку акт виконаних робіт. Да? І в мене там має бути, е, я собі просто в якому, якомусь там місці десь в стороночці пишу, там, воно відмічено не в області печаті, допустим, да? Пишу суму, там, дату, ще щось, і, і хочу, щоб воно мені вписалося в формочку, там, мій, мій шаблончик. То в Excel є така чудова функція, яка е, одни, одною, одною, одним символом позначається. Цей символ називається амперсанд. Якщо, наприклад, я кажу, оця ячейку мені треба склеїти, вибачте, російське, склеїти ось цією ячейкою. По ітогу він вертає два, бачите, він склеїв їх в один рядок, це саме. Мені нічого не хибує поставити тут ще один амперсанд і між ними поставити е, пробіл. Чому я взяв його в лапки? Тому що у Excel, як взагалі у всіх там, не знаю, мовах програмування чи в комп'ютерних там якихось науках, все, що береться в лапки, це означає текстова змінна. Да? От вона сказала Іван плюс пробіл плюс Іванович. І от ми склеїли. Да? Таким же самим способом, наприклад, я можу сюди приклеїти е, число. Да? Допустимо, в мене ось тут, давайте я цю формулу трошки посуну от сюди, а сюди допишу, наприклад, там Число п'ятдесят п'ять. І хочу от сюди його приклеїти. Давайте теж через пробіл, чи там через тире, там, чи як мені там захочеться, чи як мене хто попросить, там, зробити ось, ось таку от річ. Excel включить мозк і пойме, що Іван Іванович — це текстові рядки, клею я текстові рядки, а тут я ззаду ліплю число. Він каже: ладно, ми з цього числа зробимо текст. І от насправді в результаті ми отримали текст. Я не можу тепер це складати, це, це, це результат цієї формули, я не можу складати, віднімати, множити, ділити, там, я нічого з ним зробити не можу. Але я можу його форматувати. Єдине, що е, є такий, е, такий нюанс, да? Наприклад, якщо б я сюди вписав дату двадцять шістнадцять, да? і, і склеїв, подивіться, що вийшло по ітогу. А чого так вийшло? А того, що Excel тримає дату у вигляді кількості днів з першого першого тисяча дев'ятсотого року. Да? І це дає, а це, а це просто форматування на екрані. А це йому дає можливість, наприклад, робити такі речі, що я хочу від цієї дати відняти один день і от отримати просто іншу дату. Да? Але ж е, ця формула склеїти, вона так і склеїла, там вона подивилась, там якесь число лежить, вона його туди і приліпила. Для того, щоб, наприклад, йому сказати, що ні-ні-ні, тут це, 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 це має бути дата, я повинен йому вже руками сказати, що це дата, і сказати йому, що йому переформатувати. Є така функція, називається текст. Да? Ой. Текст. Тепер вона каже, що треба значення і дати через кому формат. Формат, ну, не знаю, навірно, там якийсь такий д д, м м, Є, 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 Є. А чи би я хотів там з якимись розділювачами, то я б, напевно, їх написав би якось так. Ось так. Да? Ось, от такі от речі можна робити теж. Тобто, якщо у вас є, наприклад, там форма, отут, тут, отут у мене акт виконаних робіт, оце, значить, з любимим екселівським форматуванням це все зроблено, де ячеїчки склеєні, там кольором позначено, там курсивчиком чи жирним, як у нас люблять бухгалтери. То е, я можу задати область друку ось цю, а отут поставити просто числа, які мені як змінні. Я їх тут поміняю, у мене тут весь цей акт перемалювався. Да. Ось така є фішка. Ну, в принципі, все.
А нагадаю, нагадай ще, як е, ці саме формули е, ну, зафіксувати, тобто перераховані вже значення, зафіксувати ці значення, і коли ти вивантажиш це все формат.
Ще раз.
Ще раз, те- у тебе, ну, наприклад, ти суму десь порахував, от і тобі треба ці формули
Якщо, якщо ти зробив, якщо ти зробив формулу, вигрузив C S V формат, якщо ти зробив формулу і вигрузив C S V формат, то там формул не буде, там будуть просто числа.
Ну,
Готові, результат. Ну, дивись, от, от я вигружав.
ні, я розумію, формул не буде, але числа тобі вивантажаться.
Да, да, да. Тобто в Excel можуть бути формулами на розрахунки якісь, але якщо ви збережете це C S V формат, ви збережете значення.
Кінцевий результат.
Не формули, а значення.
А можна ще раз показати, тому що я пропустила, мені не, в мене не вийшло на, на комп'ютері, власне, от тоді ви зробили фільтрування по, за кольорами. Я пропустила, ну, а в мене чомусь не вийшло.
А, та запросто. Ось дивіться. Наприклад, я ось, ось ці, ось ці е, рядки там зараз повиділяю якийсь червоним.
Ага.
Тут є можливість виділити, це був колір е, шрифта, да? А є можливість е, пофарбувати, наприклад, саму ячейку, заливка ячейки. От він розрізняє такі речі. От я включаю, допустимо, автофільтр і кажу йому ось тут, що відповідно я можу фільтрувати по, по, по цим значенням, а ось тут є ось.
Ясно.
О.
Тобто перед, на початку треба кольором виділити міста, байдуже де в одному разу.
Вони будуть, були виділені, коли завантажили.
Ні, ну я коли, коли я імпортував з H T M L, там, там вже було кольорами виділено, тому мені нічого не треба було робити, да. Ну вони ж, наприклад, на сайті, ну, Сільпо, вони ж тут повиділяються, це оранжевим, а це чорним, да? І це мені дало можливість відділити місто від адреси.
По кольору.
Да, чисто по кольору.
Ну, в даному разі можна було, навіть якби воно все одним колір, кольором було, якимось регулярним тим же самим expression, M. Пробіл, це ж ну, якби характерна ознака для них, тому що виділення.
Ну, да, можливо. Тут всі такі, да. Можна було просто M, M крапка вбити його, як, як не потрібне.
Ні, навпаки, це ж характерна ознака. Ти, там же в тебе були міста, пам'ятаєш, в колонці разом і вулиці.
Да, можна було, можна було. Ну, тобто, це я, я, єдине, що я хотів цим сказати, що Excel такий ручний інструмент, да, що от ви бачите на ньому, ви бачите, що о, а я можу цим, цим способом зробити. І цих способів є мільйон, ви можете вибрати той, який вам зручний. Тобто не той, що вам там хтось пропонує, а ви бачите, о, а там в мене буква М крапка це міста, значить, о, будемо робити фільтр по М крапка. Тим більше, що в Excel є текстові фільтри, які, дивіться, які починаються з містить.
Ну, це ж починається з М.
Да? Оце ще щось таке подібне до тих regular expression, які, які показував Андрій. Ми можемо, наприклад, написати, що там десь всередині є слово там, не знаю, там пров або вулиця. Да? І ми вулиці від провулків можемо відділити.